Ты две поставил там, да?
Там две и одна, две и одна.
Ага.
Оно чтоб все сыграло. Да, в группу, да.
Расскажите про Сергея, что там и.
Дуже життєрадісна людина була, якщо чесно. Е, багато з ним як і цікавих, так і безглуздих спогадів. Багато з ним пройшли також разом. Ну, сказати про людину можна багато, але так як його вже нема, можемо сказати тільки хороше.
У нас є.
Представьте себе, кто вы.
Е, прапорщик Гульчук Вячеслав Віталійович.
Мгм. Это с вами сегодня побратимы все приехали, да?
Да.
М, Себе.
Що відкрили, ще така. Каже, ну поставив, що щось, блядь, якісь заходи, все щось сказати.
Он обещал нам сказать, как у него позыв- позывной был.
Ми можемо зараз вас зробити якісь компонує з
Мне очень интересно это.
Косян.
Косян.
Косян. Косян, это все, все.
Потому что мы, мы догадывались, а как же ж его там это самое поз- Понятненько.
Косян.
Как вам он, ну, как друг, как товарищ?
Ми з ним дуже багато часу проводили разом. Я вам скажу, що дуже веселий був, чесно.
Веселый. Я,
Прям з ним можна було як і челюсть порвати, так і живіт. Класний був. Ну,
Независимо від обстановки, завжди в нього було хороше настроєння.
а я, я,
Наряд, не наряд, завжди.
він собі його соз... Він создавав собі його сам. Всегда причому.
м, ну, я когда смотрю фотографии, ваша фотография точно есть, это самое, ну, или похожие, ну, этот, там, это самое, вы по Крыму, э, типа леса ка- такого вот этот.
Може, є і раз теж, так.
В нас є з Серегою совмісна фотографія, ми як виходили з Крима, е, нас фотографували біля, е, біля стели тридцять шостої окремої бригади берегової оборони.
Да, у нас там вся, все, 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 да, там.
Вот. Там, ну, там нас сім чоловік. Тих, що з Крима виходило, от ми там якраз були сфотографовані.
Мгм.
Там я, Серега, Едік Шаяхметов, е, Саня Аносов, Ростік Рубан.
Якщо ви розповідали, да?
Ну, ті хлопці, які, з якими ми з Криму виходили разом.
Да, якщо буде потрібно, можемо і техніку поставити везде. Хай, ну, буде, ми
Ну, мы тоже, тут как бы я.
Я просто з вами не був знайомий, якби хотів з вами зустрітися і поговорити.
пишіть, пишіть телефон, поставимо, займаємося.
Якщо чесно.
Давайте я оставлю номер
Це
Да, хорошо.
телефона, это самое, мы пообщаемся.
поставимо.
Найдем времечко.
Наша основна мета це
Без вопросов вообще.
Да. А вы в Запорожье или в
В, зараз в Маріуполі знаходжусь. В
Ну,
Мариуполе?
Маріуполі, да.
який?
Да, без разницы.
Понятненько.
нуль шістдесят шість триста сімнадцять
Да, є ще пару тем, які треба буде обговорити.
М?
Кажу, по поводу, буде ще пару тем, які треба буде поговорити з вами.
нуль вісім нуль дев'ять. То
Ну, це вже так
Мгм.
Баркаренко. І можете в Фейсбуці
особисто.
Понятненько.
зайти, подивитись там. Зразу.
Ну, мне его очень не хватает.
Його підтягнуть телефон і Фейсбук, і все остальне.
По- Он, когда мне звонит, постоянно говорит: мамулечка, как там папулечка? П- На бабушку постоянно такими нежными словами. А сейчас, конечно, не хватает его звонків.
Там тоже не хватает, якщо чесно.
Олег.
И вот я как бы чуть-чуть так начинается, вот потихонечку как-то этот, но все равно вот просыпаешься, думаешь, по- это самое, засыпаешь, все равно думаешь про него.
Ніколи нікому не відказував, завжди був готовий руку допомоги протягнути.
Ну, я знаю, что он у меня такой был, последним поделится, никогда в наночку ничего не запрячет, это самое.
Да.
Надо в последнюю рубаху отдать, он отдаст последнюю рубаху.
З принципу, типу, що моє, те саме і ваше.
Да-да.
Да.
Ну,
А вот эта тетя родная, Сережина.
ну,
Да, он всегда говорил, тетечка.
Сказал, ты зашел в
Мало часу, якщо чесно.
Ну, нормально, развернемся.
Шановні присутні, доброго дня. Ми сьогодні в цей осінній день зібралися з такого приводу, щоб увічнити пам'ять патріота України, громадянина України, молодого хлопця, який був учнем нашої школи, жителем нашого Шевченківського району, Касьяненка Сергія Сергійовича. Увічнимо його пам'ять шляхом встановлення меморіалу на фасаді нашої школи, школи номер сорок два. Думаю, офіційно необхідно такий захід розпочати з гімну нашої держави.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава!